На столі в отця Владислава, головного редактора церковної православної газети, вересневий номер. Саме у ньому з'явились нові рубрики. Ось перша, називається «Недільна школа». Тут, каже батюшка, матеріали для проведення уроків закону Божого. Це підмога викладачам недільних шкіл та вчителям християнської етики загальноосвітніх. Додаток можна вирізати і завжди мати під рукою. Через кілька сторінок іще одна новинка.
Ми вирішили розпочати такий цикл матеріалів на допомогу парафіям, як організувати парафіяльне служіння милосердя.
У цьому розділі стаття «Як створити групу помічників у лікарнях». Тут розписані всі організаційні нюанси. Йдеться про налагодження стосунків із медперсоналом та пацієнтами.
Тут матеріал, котрий, на жаль, сьогодні дуже актуальний. Як організувати соціальну допомогу біженцям? Що першочергово, що на перспективу, як їм адаптуватися в суспільстві.
Зараз у роботі новий, один з жовтневих випусків. Дизайнери верстають сторінки газети.
У нас є багато інформації, багато тексту про предстоятеля, про візити до єпархій. І основне завдання — сформувати композиційний матеріал, тобто, щоб у нас було і текст, і ми дали хоча б декілька фото про візит.
А журналісти пишуть цікаві статті. В редакції кажуть, обидві нові рубрики постійні, адже тем багато, особливо коли йдеться про соціальне служіння. Серед матеріалів у найближчі номери – практичні поради з організації допомоги нарко- та алкозалежним, безпритульним людям.
Во многих современных светских изданиях, особенно в нынешней ситуации в стране, степень свободы журналистской, скажем, она гораздо уже, чем в православном издании. Потому что здесь, собственно, твои взгляды совпадают с тематикой издания, с тем, о чем ты пишешь.
Після верстки – друкарня. Отак народжуються свіжі випуски православної газети, що має понад 20-річну історію. Отець Владислав слідкує за процесом. Каже, важливо, аби фотографії були чіткими, а друк якісним. Півгодини і наклад готовий.
Вона друкується дуже швидко, на дуже якісному, я скажу, найякіснішому в Україні обладнанні німецькому.
Нині наклад видання – 10 тисяч екземплярів. Воно розповсюджується за передплатою у всіх єпархіях Української православної церкви. Віруючі чекають на свіжу православну пресу. До речі, дві останні рубрики були започатковані саме на їх прохання.